Журналістам та активістам зась. Вони упродовж двох днів не можуть долучитися до роботи виїзної комісії з інспектування об'єктів, де проводяться руслоочисні та руслорегулювальні роботи.
Ми, як громадські активісти, зокрема, були зацікавлені в тому, щоб комісія, дана комісія встановила факт, чи дійсно дало якийсь ефект це положення, і чи об'єкт, на якому робились роботи, чи воно несе щось дійсно для громади, воно їх якось захистить від повенів, там, паводків, чи це просто дійсно був узаконений вибір гравію. Тому ми хотіли, щоб ця комісія також побачила, що там робиться, і щоб була проведена хоч якась експертиза. Коли на сайті вони оприлюднювали один графік, ми їздили, то завжди в нас получалося, що ми там, а вона там, якісь як ігри, кошки-мишки, так, що ми ніяк не могли відстежити.
В перший день інспектування, повідомив журналіст Євген Гапич, у Калуському районі комісія проігнорувала присутність кореспондента, а переїжджаючи на наступний об'єкт, взагалі пропала з поля зору.
Річка Лімниця у нас відноситься до заповідного фонду. Там взагалі нічого не може проводитись на відстані сто метрів від берега. Тим більше там не можуть їхати не звичайні машини, не спецтехнік, не тим більше спецтехнік.
Наступного дня інспектування здійснювалося в Коломийському районі на об'єкті в Товмачику та Воскресінцях. Однак і цього разу активістам та журналісту не вдалося взяти участь в інспектуванні. Вони, згідно з графіком роботи комісії, прибули на ці об'єкти, однак комісії на місці не було взагалі. В той час Євген Гапич та активісти теж оглянули об'єкти, на яких протягом цих двох днів побувала комісія. Висновок напрошується сам. Руслоочисні роботи, каже Гапич, це узаконений метод розкрадання піщано-гравійної суміші. Тому у нас сорока трьох об'єктів з дві тисячі одинадцятого року здано лише сім.
Математика дуже проста. Значить, машина піщано-гравійної суміші коштує собі вартість двісті п'ятдесят — триста гривень. На ринку вона коштує від тисячі п'ятисот гривень, коштувала. Зараз, я думаю, вже дві тисячі гривень коштує. Це є чорний нал. Орієнтовно таких машин неофіційно з таких робіт виїжджає сто тридцять, порядка сто — сто тридцять, а офіційно вони записують десять машин в день. На місяць, е, ці підприємці заробляють біля одного мільйона гривень.
Нагадаємо, на сесії облради депутати підтримали пропозицію очільниці фракції «Воля» Ольги Галабали провести відкрите інспектування об'єктів по руслоочисних та руслорегулювальних роботах разом з активістами, журналістами, Держекоінспекцією та депутатами облради.